Головоломка душі та фраза, яка змінює все «я знаю», як це буває. Життя часто схоже на гігантський пазл, шматочки якого розкидані з часом. Якби ви не старалися, скільки б зусиль ви не вкладали, вони ніколи не складаються ідеально. Ви рухаєтеся крізь життєві пори року, долаючи періоди очікування, несучи питання, які здаються нескінченними, і переживаючи моменти, коли ви майже переконуєте себе, що мир, той справжній, глибокий мир, може навіть не існувати по-справжньому. Але глибоко всередині, десь у глибині душі, де логіка не може досягти, ваша душа знає. Вона знає, що цей мир існує. Десь у цьому світі, можливо, і прихований на видноті, є та істота, яка несе відсутній фрагмент вашої історії. І коли ця людина з'явиться, це буде не з гуркотом грому чи спалахом блискавки. Це буде щось набагато потужніше. Одна фраза. Це слова настільки поширені, настільки буденні, що якби вони виходили від когось іншого, ви б одразу ж відкинули їх, не замислюючись. Однак, коли їх говорить той, хто написаний у вашій долі, ці слова не просто досягають ваших вух, вони пронизують прямо ваш дух, і раптом все, в чому ви коли-небудь сумнівалися, зникає. Все, чого ви боялися, розчиняється. І на місці всієї цієї невизначеності виникає настільки тверда впевненість, що жодні суперечки, жодні обставини, жодна тінь сумніву не можуть її стерти. Це не про швидкоплинне захоплення, це не про простий збіг обставин, це про визнання. Найглибше визнання, яке ваша душа зустріне в цій подорожі. У цьому посланні ви збираєтеся увійти в одкровення, яке змінить ваше сприйняття кохання, долі та божественного часу. Залишайтеся зі мною до кінця, бо те, що ви ось-ось почуєте, може бути саме тим підтвердженням, про яке ви молилися. Священна різниця між закоханістю та визнанням існує священна різниця, межа, яка розділяє слова, які просто листять вашим емоціям, від тих, які справді пробуджують вашу душу. Коли хтось намагається переконати вас у коханні, ваш розум втручається. Він сперечається, він ставить під сумнів кожну деталь, він аналізує кожен жест, шукаючи конкретні докази, доказ того, що це справжнє. Але коли ваша друга половина говорить, жодного з цих опорів не виникає. Їхні слова просто ігнорують увесь шум вашої логіки та потрапляють у найглибші закутки вашої істоти.
Вони приходять не як натяк, не як спроба переконання, а як впізнавання. Це те саме відчуття, що чути мелодію, яку ви ніколи раніше не чули, але якимось незрозумілим чином вже знаєте кожну ноту, яка пролунає далі. У той момент, коли ця людина говорить щось давнє, всередині вас згадує. Зрозумійте, справа не в тому, щоб навчитися чогось нового. Справа в тому, щоб згадати щось, що ви завжди знали. Це не відкриття, це повторне відкриття. І таке впізнавання абсолютно незаперечне. Ви не будете прокручувати розмову в голові, намагаючись розшифрувати, чи ви її уявили. Ви не будете проводити безсонні ночі, розмірковуючи, чи це було насправді. Навпаки, ви відчуєте спокій, який заглушує внутрішню бурю. Спокій настільки глибокий, що він майже лякає вас, бо ви усвідомлюєте, що ніколи раніше у всьому своєму житті не знали його. Плутанина, тривога, неспокійні пошуки, що так довго переслідували вас, все це розчиняється в одну мить, ніби потужне світло нарешті пробивається крізь хмари, які ви носили роками. Саме так душа сповіщає істину, вона не кричить, вона не сперечається, вона просто вирівнюється. Уявіть, що ви блукаєте пустелею, спраглі, невпевнені, чи існує вода насправді, і раптом ви натрапляєте на джерело. Перший ковток – це не просто полегшення, це доказ. Ви більше не сумніваєтеся, чи справжня вода, бо вона тече крізь вас, наповнюючи кожну частинку вашого єства. Саме так ви й почуватиметеся. Приховані ключі. Звичайні слова з надзвичайною силою. Ми живемо у світі, залежному від шуму, видовищ та постійної стимуляції. Культура вчить нас, що кохання завжди має бути драматичним, щоб вважатися справжнім. Але правда, священна правда долі набагато витонченіша, набагато тихіша. Душа прокидається не через феєрверки, вона прокидається через ключі. Маленькі слова, звичайні фрази, які якимось чином відчиняють двері, про існування яких ви навіть не підозрювали, або які були замкнені протягом тривалого часу. І в цьому полягає велика таємниця. Ці слова можуть здаватися незначними для будь-кого іншого, але для вас вони несуть тягар вічності. Подумайте про це. Я з вами. Три короткі слова. Для більшості вони можуть звучати буденно, навіть забутими. Але коли їх говорить той, хто вписаний у вашу історію, вони розривають ланцюги, вони заглушають покинутість, вони переписують кожен спогад, у якому ви почувалися абсолютно самотніми.
У цей момент ці слова – це не просто обіцянка, вони – ворота до приналежності. Або візьмемо іншу фразу «Не бійся». Ви чули це раніше, можливо, безліч разів. Але коли доля говорить правильним голосом, страх не просто зменшується, воно руйнується. Це ніби ваша душа нарешті знаходить безпечну гавань. Не тому, що світ зовні змінився, а тому, що нарешті з'явився хтось із силою йти поруч із вами в темряві. А потім, мабуть, найвразливіше з усіх «ти мені потрібен». Нас вчать приховувати свої потреби, боятися своєї вразливості. Але коли ваша друга половинка каже ці слова, вони не відчуваються як тягар. Вони є одкровенням, вони повідомляють, що кохання – це не про досконалість, а про взаємозалежність. Вони показують, що справжня сила знаходиться не в ізоляції, а в поділі крихкістю. Ці фрази діють як приховані ключі, відмикаючи кімнати у вашому серці, які залишалися зачиненими роками, можливо, десятиліттями. Кімнати, які ви замкнули після зради, запечатали після розбитого серця, покинули, коли ви вирішили, що порозуміння неможливо. І все ж, однією простою фразою ваша друга половинка знаходить саме той ключ, ніби вона носила його з собою весь цей час, тільки й чекаючи слушного моменту, щоб його використати. Внутрішній компас – тиха трансформація, яку ніхто не бачить, коли доленосні слова нарешті вимовляються, ви відчуваєте щось набагато потужніше за метеликів, триваліше за закоханість і священніше за швидкоплинний потяг. Ви відчуваєте зміну. І ця зміна зовні не драматична, немає ні оплесків, ні грому. Натомість це відбувається якомога тихіше, проте змінює абсолютно все. Ніби невидимий компас, що роками шалено обертався всередині вас, нарешті зупиняється. І вперше у вашому житті він чітко та непохитно вказує на справжню північ. Це той момент, коли ви усвідомлюєте, що більше не блукаєте безцільно. Ви прибули. До цієї зустрічі страх домінував над вами як постійна тінь. Самотність відчувалася важким якорем, а сумніви шепотіли в кожну мить тиші. Але після цих слів сама атмосфера вашого внутрішнього світу змінюється.
Страх може все ще стукати у ваші двері, але він більше не панує. Самотність може намагатися проникнути, але вона більше не відчувається такою важкою. Сумнів може шепотіти, але тепер над ним лунає голосніша правда. Це впевненість, що тебе бачать, що тебе обрали і що ти більше не йдеш сам. І ця впевненість не згасає з часом. Вона міцнішає з кожною взаємодією. Те, що колись було звичайними розмовами, тепер набуває іншої текстури. Тиша між вами більше не незручна, а священна, ніби дві душі розмовляють без потреби в звуках. Присутність вашої другої половинки не стирає життєвих викликів, але змінює те, як ви з ними стикаєтеся. Замість того, щоб боротися у своїх битвах тремтячими руками, ви тепер зустрічаєте бурі з твердою впевненістю того, хто знає, що більше не стоїть сам. Ця зміна ледь помітна, але незаперечна. Вона проявляється в дрібницях, як ви глибше дихаєте поруч з ними, як ви вільніше смієтеся, як ваше тіло нарешті, здається, відпочиває в їхній присутності, звільняючи напругу, про яку ви навіть не підозрювали. Незаперечна сила долі. Чому сумнів не може перемогти сумнів – це дуже гучний голос у цьому світі. Він скаже вам, що кохання випадкове, що доля – це фантазія, що, можливо, ви лише уявили собі той чарівний момент, що те, що ви відчували, було не більше, ніж сильною пристрастю, одягненою в поезію. Але сумнів належить розуму, а розум може вимірювати лише те, що він може осягнути. Душа ж діє в царині, що виходить далеко за межі логічного розуміння. Душі не потрібно вимірювати, душа просто знає. І коли ваша друга половинка говорить слова, призначені для вас, немає жодного переконання, жодного умовляння, жодного торгу. Слова течуть з чистотою, яку неможливо вигадати. Це як річки, що без зусиль мчать до моря. Це як зірки, що сяють на небі, непрохані. Їм не потрібно намагатися бути правдивими. Вони просто є. Те, що робить цей момент таким незаперечним, це не інтенсивність емоцій, які ви відчуваєте, а сталість впізнавання. Ви можете спробувати ігнорувати його, ви можете спробувати відволіктися на інші речі, на інших людей. Ви навіть можете спробувати заглушити це логікою. Але як тільки вібрація долі входить у ваш дух, ви не можете її похитнути. Вона залишає на вас слід, вона перебудовує вас. І навіть якщо минуть дні, місяці чи навіть роки, ці слова лунатимуть у вас, ніби їх було сказано лише мить тому.
Тому що це були не просто звуки, це були коди. Духовні коди, написані до заснування землі, які нарешті були розблоковані у вашій часовій шкалі. Ось чому долю не можна заперечувати. Обставини можуть маячити, як нездоланні гори, час може здаватися жорстоким, відстань може тягнутися, як безкінечний океан. Але те, що належить вам, не можна вкрасти, відкласти чи стерти. Коли небеса пишуть зв'язок, жодна людська рука не може відредагувати цей сценарій. Кожна перешкода стає частиною підготовки, кожна затримка стає частиною вдосконалення. І зрештою слова, які ви почули, залишаються якорем, який знову і знову тягне вас назад до істини. Останній дзвінок. Будьте готові до свого моменту і тому. Обраний момент, до якого ви готувалися, не знаходиться в якомусь далекому, невизначеному майбутньому. Він уже написаний на вашому шляху, просто чекаючи на ту саму секунду, коли небеса вирішать його відкрити, коли ця людина скаже ці слова, ви не просто почуєте їх, ви знатимете нелогічно, не крихкими доказами розуму, а з найглибшою, найнепохитнішою впевненістю, яку коли-небудь мала ваша душа. Це не буде відчуватися як фантазія. Це не буде відчуватися як збіг обставин. Це буде відчуватися як сама істина, що врізається у ваш дух, як хвиля, якій ви не можете опиратися. Це буде відчуватися як доля, що нарешті досягає вас після років пошуків, після десятиліть блукань. Зрозумійте, це не просто про кохання, це про визнання. Це про те, що Всесвіт відкриває вам, що ви ніколи не були втрачені, ніколи не були забуті, ніколи не були покинуті. Відсутній шматочок вашої головоломки ідеально підійде. І кожне питання без відповіді, кожна тиха ніч, кожна самотня молитва раптом набуде ідеального сенсу. Тому що в цей момент ви побачите, що нічого не було витрачено даремно. Кожен твій крок вел тебе саме до цього місця. Кожна буря, з якою ти стикався, готувала тебе. Кожна пролита тобою сльоза зрошувала ґрунт для цієї самої зустрічі. І коли твої погляди зустрінуться з їхніми, коли їхній голос донесе тягар вічності до твоїх грудей, дозволь своїй душі відповісти без вагань. Дозволь своєму духу прошепотіти істину, яку він носив увесь цей час. Я чекав на тебе, і тепер ти тут.
Ці слова не просто скріплять зв'язок, вони запалять долю, вони пробудять місію, вони підтвердять, що те, що написано на небесах, не може бути стерто землею. Тож йди вперед не зі страхом, а з вогнем. Тримай голову високо, бо ти не просто чекаєш на долю, тебе обрали, щоб жити нею.